Брати мої і сестри, я щиро вдячний Богові, що Господь відкрив наше серце як церкви, і ми навчилися любити всіх людей. Я рахую, що це дуже велике наше досягнення, яке дав нам Бог. Сьогодні на цьому місці нам служать різні люди з різних конфесій. Сьогодні нам служила група з Баптистської церкви. Сьогодні нам служили брати і сестри з П'ятидесятницької церкви, можливо, з інших церков, за що я щиро дякую Богові, що ми навчилися їх любити. Якщо б ми не полюбили їх, якщо б ми не вміли любити інших людей, крім нашої конфесії, ми обмежили би самі себе. До нас ніхто би ніколи не приїхав з інших конфесій. Тому свого часу тут нам служив священник православний, служили різні люди. І я дякую Богу за всіх, що наше серце відкрив Бог, і ми навчилися всіх любити і всіх вміщати. І нам є добре. І ті, що сюди приїжджають, вони це відчувають. Ти людей не проведеш. Люди чують, чи їх люблять. Ми вас любимо, брати і сестри, і я думаю, ви це зрозуміли і так без мене, і без мого переконання. Кожний раз, коли на цій землі починається якась війна, починається якесь горе, якісь хвороби приходять, саме перше, що приходить на голову, а чи це не кінець? Коли апостоли, ідучи за Ісусом Христом, зіштовхнулися також з багатьма проблемами, вони його запитали, а це ще, Господи, не кінець? Це було 2000 років назад. Я думаю, кожний раз на протязі історії людства люди це питання задають Богу, а це ще не кінець? От виключили світло в нас, не працює деколи інтернет. Прийшлося сидіти в холоді нам трошки дома. Звичайно, ми можемо сьогодні питати, а це ще не кінець? Я хочу прочитати слова утішення, що це ще не кінець. Чому я так переконаний в цьому? Тому що Ісус Христос сказав, не ваша справа знати час. Ніхто не знає, ні пророки не знають, ніхто не знає час кінця. Но є Писання, яке говорить щось про час кінця. І одне із місця Слова Божого, перше послання до Солунян, 5 розділ із першого вірша каже так: «Про часи і терміни, брати, нема потреби вам писати, бо ви самі достовірно знаєте, що день Господній так прийде, як злодій вночі.
Бо коли говоритимуть мир і безпека, тоді несподівано прийде на них погибель, подібно як біль тієї, що носить в утробі, і не уникнуть. Але ви, браття, не в темряві, щоб день застав вас, як злодій, коли говоритимуть мир і безпека. Не тоді, коли будуть говорити війна, а коли будуть говорити мир і безпека, тоді прийде кінець. Тому Писання нам так каже, що не війни треба боятись, не війна говорить про кінець. В останні дні буде мир і безпека. І тоді прийде кінець. І Ісус у Матвія в 24 розділі, Він говорив, в кінці буде ще певний стан людського серця, і про цей стан людської душі чи людського серця я хочу сьогодні говорити. Оцей стан душі проходять мільйони людей на землі в різні часи. Хтось в один рік, хтось в другий. Це не обходить нікого. Цей час переживали святі, цей час переживав такий Ісус Христос. Цей час переживаємо ми, віруючі люди. У нас є підйом, є падіння. Я бачу, що сьогодні Дух Святий так направляє все служіння, всі псалми, слова, які були сказані до мене, вони якось так Бог побудував сьогоднішнє служіння, вони всі зводяться до цієї теми. І про те, що буде мир і безпека, Ісус сказав, що буде ще одне в останні дні. Він сказав, що буде униніє народов. Униніє народов. Всі народи будуть погружені в такий стан душі безпорадний, коли втрачається всяка віра, коли ти перестаєш у будь-що вірити, коли ти навіть Богу вже не віриш, коли ти знаходишся в такому подавленому стані, коли тобі не хочеться бачити людей, коли тобі не хочеться служити Богу, коли тобі не хочеться співати, не хочеться їсти, не хочеться мати дітей, нічого не хочеться. От такий стан, такий подавлений, подавлений людський стан. І Бог говорив так, що в цьому стані будуть знаходитися народи. Не певні люди, а народи будуть в цьому знаходитися. Сьогодні цей стан на медичній мові нинішній, його деколи називають депресія. От в Америці, хто знає історію Америки, там була велика депресія. Коли була велика проблема, то це період такий часу, коли вся країна знаходилася в депресії. Тема моєї проповіді – звідки беруться депресії? Депресія – це не хвороба.
Депресія символізує, вона показує на хворобу. І якщо ми переживаємо депресію, чи такий подавлений стан, чи смуток, це не хвороба. Сьогодні ти йдеш у лікарню, і лікарі дають, виписують лікарства і лікують від депресії. Від депресії не потрібно лікувати, тому що депресія не являється хворобою. Депресія, вона тільки вказує на хворобу. От коли в людини запальний процес, це не хвороба. Запалення говорить про те, що відбувається щось в організмі, щось хворіє. Так само депресія – це запальний процес. Він показує, що в людському духовному житті є певні хвороби. І треба лікувати не депресію, а треба лікувати ті хвороби, які приводять до депресії. Звідки беруться депресії? Причина перша. Хвороба, яка нам показує, коли ми попали в депресію, в смуток, в подавлений стан. Перше, що ми повинні розуміти, чому ми в цьому стані знаходимося, тому що плани Божі розійшлися з нашими планами. У нас були певні плани на життя. У Бога оказалося, що другі плани на життя. І ось плани розійшлися. Те, що хотіли ми, не отримали. Но отримали те, що допустив Бог. І оця несумісність планів, незгідність з Божими планами, вона заганяє людину в депресію. Ти не хочеш такого життя, ти з ним не згідний. Воно тобі не треба, але воно є. І від того, що ти не маєш впливу на цю ситуацію, від того, що ти не можеш змінити це, що відбувається в твоєму житті, людина, можливо, пробує молитися, можливо, робить якісь кроки, і потім вона починає бачити, що це розтягується на роки. В притчах Соломона написано: надія, яка довго не збувається, томить серце. Ти надіявся, ти молився так, як тебе навчили. Тобі казали, не переживай, молися, воно все вирішиться. Ти молився, пробував, нічого не вирішилося. І як результат – депресія. Тому що нема так, як ти хочеш. Як з цього вийти? Що зробити? Вихід один. Або депресія тебе роздавить, вона і по здоров'ю вдарить капітально, ви про це знаєте. Депресії, вони просто нищать людське тіло. В кінці кінців, я про це пізніше скажу, ще один наслідок депресії, але вона як мінімум тебе вб'є тілесно. Що зробити? Як себе від цього захистити? Варіант один. Прийняти волю Божу таку, як вона є в твоєму житті.
На біблійній мові це називається смирення, смиритися, признати верховенство Боже у своєму житті. Або ми це робимо, і ми виходимо з депресії, або вона буде затягуватися ще більше. Сатана буде мучити, буде бити, добивати, і тобі ніхто не поможе. Даже Бог тобі не допоможе. Бог тобі може допомогти в одному випадку, якщо ти захочеш прийняти те, що є, як з його руки. І якщо повіриш слову Євангелія, що ні один волос, як було проспівано сьогодні, не падає з голови людської без волі Божої. Все. Це такий був Божий приговор на твоє життя. Хочеш спор з ним, хочеш плач, хочеш кричи, хочеш залиши Бога, будь незгідний з Богом, но воно нічого не поміняється. З цього можна вийти тільки однією дорогою – признати це за волю Господню. Брат перед тим, як от проповіддю моєю співали останню пісню про щастя. Я прийшов до того, що таке щастя. Щастя – це не гроші, щастя – це навіть не здоров'я, щастя – це не сім'я, щастя – не те, що ти віруючий. Щастя написано в першому посланні до Тимофія. Велике приобретення або щастя – бути благочестивим і задоволеним. Щастя – це вміння бути задоволеним тим, що є. Чим більше людина вміє бути задоволена тим, що вона має, тим більше вона щаслива. Той, хто задоволений своїм фінансовим положенням, своєю красотою тіла, своєю сім'єю, своїм здоров'ям, своїм ростом, своєю вагою, всім, що є в твоєму житті, своїм місцем в церкві. Якщо ти чи я, ми навчимося бути задоволені, ми автоматично станемо щасливі. Це нам обіцяє Бог. Одна дорога до щастя – вчитися бути задоволеним від того, що є. Вдячність, про яку говорив брат Андрій, вона лікує депресію. І як тільки людина починає бути вдячна Богу за свою дорогу, брат говорить, що його син погано чує, 30% слуху. Як ви думаєте, це його радує? Ну, з цим треба жити. Є карлики, яким не суждено вирости великі. Вони не можуть створити нормальну сім'ю. Ну, з цим треба якось жити. Є люди покалічені, є люди з увеччями, якими вони народилися. Що робити? Це готові претенденти на депресію. Ти родився калікою, ти сидиш весь час на інвалідній колясці. Як бути задоволеним? Від чого? Від інвалідної коляски. Но навіть цим людям, я не про нас говорю, ми ходимо, нам є за що дякувати Богу. Но навіть ці люди, у них теж нема вибору. Або їх сатана задавить депресіями, або вони навіть в тому стані, в якому є, вони зрозуміють, як їм спастися. І Бог їх благословить.
Нік Вуйчич, без рук і без ніг. Бог дав жінку, дав дітей, проповідує Слово Боже. Но він навчився навіть у своєму положенні бути задоволеним. І Бог його спас цим. І Бог його благословив цим. Виходу з депресії іншого нема. Тільки прийняти волю Божу таку, як вона є. Ти не можеш дякувати, деколи кажуть «дякуй». Ну дякуй, як воно не дякується. Ти не зможеш дякувати. То, що там будуть тобі збоку казати, треба дякувати, брат. Добре, буду. Ти тільки пробуєш дякувати, а воно не лізе тобі з уст, нема подяки. Ти не будеш дякувати. Скільки би тобі не казали, треба дякувати, ти не зможеш. Перше, ніж ти подякуєш, треба тут у серці це все переглянути. Треба поговорити з собою, своїм розумом, заспокоїти себе, переконати себе, тоді ти зможеш подякувати. Інакше це буде лицемірна подяка, вона не від серця, вона тільки від уст. Бог її не прийме і воно тебе не полікує. Це треба зрозуміти. Тому перша хвороба, яка приводить до депресії, це небажання прийняти волю Божу таку, як вона є. І тебе просто, твої дні будуть чорні до гробової дошки, якщо ти це не зрозумієш і не будеш пробувати з цим якось боротися. Проти тебе йде війна, з тобою воює сатана. І ми повинні воювати, брати і сестри. Ми не повинні руки підняти і здатися, нас розтопчуть. Ми мусимо пробувати захищатися. І просити у Бога смирення, і просити у Бога сили духовної. Боже, от так ти мені дав, от за таке життя дякую. Чесно кажучи, Господи, воно мені не подобається. І якщо би воля моя, я б його змінив. Я не хочу такого життя. Но Боже, як казав Ісус в Гефсиманії, не моя воля, а твоя нехай буде. Це перша хвороба, яка приводить до депресії. Друга хвороба, ми, люди, деколи, навіть віруючі, надто прицепляємося до земного. І всі плани наші ми будуємо зв'язані з земним життям. Це теж заганяє в депресію. Тому що віруючі, на відміну від невіруючих, не мали би попадати в цей стан, тому що Бог обіцяв, що життя наше на небі. Бог обіцяв все добре для свого народу, воно не буде зв'язане з земним життям. Христос Ісус в своєму вченні ніколи нікому не обіцяв процвітання, яке сьогодні проповідується, яке модне. Ісус Христос процвітання не обіцяв. Більше того, Він сказав, багатьма скорботами надлежить нам увійти в Царство Боже. Тому плани, оце процвітання, воно не від Господа. Бог дає хліб, Бог дає здоров'я, Бог дає автомобілі, Бог дає все. Бог дає.
То не значить, що Він не дає, але Він не обіцяв процвітання. Він казав, що все добре, все найкраще його народу належить після смерті. Ісус Христос, я часто цю фразу так кажу, цар загробного життя. Він не помер для того, щоб наповнити наші холодильники ковбасою. Він не помер для того, щоб ми мали процвітаючий бізнес. Він помер для того, щоб дати життя після смерті. Це єдина місія його смерті. Життя після смерті. Коли ми цього не розуміємо, і ми починаємо собі будувати тут на землі, воно теж починає давити, тому що на землі як на землі. І багаті теж плачуть. Всі плачуть. І в Америці плачуть, і багаті плачуть, і красиві плачуть, і молоді плачуть, і успішні плачуть, всі плачуть. Чому? Тому що Бог обіцяв, що на цій землі вона не створена, вона проклята Богом від Едемського саду, і тут щастя шукати не треба. Його треба шукати після смерті. Хто так прийняв Христа і хто так дивиться на Христа, він себе рятує від депресії, тому що тут його нічого не може роздавити. Павло каже, хто може нас відлучити від любові Божої? Ми, як сміття, як світу, ми, як овечки, яких кинув Бог на з'їдання вовкам. Но він каже, хто може нас вибити з колії? Хто може нас ударити? Чим? Може вишина, може глибина, може утиски, може переслідування, може гоніння. Він каже, ні. Воно нас нічого не може вдарити, тому що Павло правильно був орієнтований. Він знав, що тут на цій землі він не вкусить добра. Він орієнтувався на небо, каже, там приготовлений вінець, а тут скорбі. І так, як він себе правильно зорієнтував, він себе обезопасив від будь-яких депресій, від будь-яких. Тому, друзі мої, отакі дві хвороби, які навлікають на нас депресії. Небажання прийняти волі Божу, така, як вона є, і побудування надто великих земних планів. Все те, що ти собі набудував, воно не збудеться. Збудеться те, що Богу приділив для твого життя, тільки те. А то, що ти намалював собі, і я, воно не збудеться. Не буде так. Буде тільки так, як хоче Бог, і все. І якщо з цим погодитися, стане легше. І якщо це не приймати, воно, депресія, яка затягнулася, вона переростає ще в одну тяжку духовну хворобу, яка називається ропот або бунт. Це вже проти Бога.
Коли людина живе певним життям, і це життя їй не подобається, вона молиться, кличе до Бога, надіється, сподівається, і не приходить ніякий вихід з тої ситуації, тоді людина починає нарікати, або по-русски вона починає роптати. Вона ожесточається серцем і, як наслідок, як правило, залишає Бога і йде в погибель. Тому депресія має дуже тяжкі наслідки. Вона кличе до ропоту. Людина депресивна ніколи не буде дякувати Богу. Їй легше нарікати, як дякувати. Тому, якщо ти бачиш, що в твоєму або в моєму серці уже оцей ропот постійний на життя є, це вже наслідок депресії, який може закінчитися повним відступленням від Бога. Тому депресії треба боятися, з нею не можна жити, не можна погоджуватися з нею жити. Просто, щоб від неї вилікуватися, треба зрозуміти, звідки вона бере коріння. Бо так просто депресію тобі підеш в лікарню, надають тобі таблеток, вони тебе просто затормозять, і ти ходиш такий, як м'ясо, як овоч. Воно не рішить твоєї проблеми. Треба зрозуміти корінь тієї хвороби. А корінь – це незгода з волею Божою, це відсутність смирення, це горде серце, яке не хоче признати те, що Бог оприділив для тебе. Оце корінь. І з цим треба боротися. І треба Господа кликати на допомогу. Допоможи мені, Господи, зрозуміти це і полікуй мене від цього. Дай приймати волю таку, як вона є, Господи. Дай жити небом, а не земним. Земне воно тебе не утішить. Ніколи. Ти собі подумав, що ти утішишся, а воно не дасть тобі радості. Ти думав, що дім побудуєш, поселишся в ньому, аж тоді заживу. Побудував, поселився, нічого не змінилося. Ми коли молились на квартирі, я собі так думав, ми якби дом молитвений мали, ох, ми би там як замолилися, щоб стіни тряслись. Вся проблема того, що люди не приходять до церкви, тому що це квартира. На квартиру люди не хочуть йти. От як ми будемо мати молитовний дім, весь Тернопіль прийде, чи прийшов. Хтось думає, от женюсь, заживу. Ось бізнес побудую, заживу. Ось доживу до пенсії, заживу. Ось закінчу школу, заживу. Ми не заживемо. Ми заживемо тоді, коли навчимося приймати волю Божу, коли навчимося бути задоволеними від того, що є, коли будемо порівнювати своє життя не з тим, що там в Голлівуді показують, а й з тими людьми, які у нас нема світла, ми заскорбили. На Сході багато людей вже давно так живуть. І гірше того. Воно тільки чуть-чуть нас торкнулося, і ще навіть і 10% того нема, а нам вже здається, що кінець. А як Бог відніме все?
Як тоді будемо задоволені? Єремія казав, якщо ти з пішими не міг іти, як побіжиш з конями? Якщо до відсутності світла й тепла ще добавити гоніння і тюрми, що буде тоді? Скажіть, брати і сестри, чи будемо дякувати Богу? Чи будемо задоволені від того, від нашої участі в житті? Чи скажемо, як Давид, жребій твій приятний для мене, і межі твої прийшли по прекрасних місцях? Чи скажемо ті слова? От твій жребій, Господи, те, що ти визначив на долю мою, це просто чудово. Я дякую тобі за таку свою долю, Господи. Брати мої сестри, хочу з вами молитися, щоб дав нам Бог силу. Сили. Без Божої сили ми це ніколи не зробимо. Щоб дав нам Бог сили дякувати Богові за свою долю, бо вона від Бога. Доля людини від кого? Від Господа. Від Господа. Не у волі людській давати направлення стопам своїм, казав мудрий Соломон, але це все Бог. Тому ти здоровий, слава Богу. Допустив Бог хвороби, слава Богу. Є певні трудності, слава Богу. Боже, ти знаєш за них, і ти маєш силу мене з цього вивести. Бог любить вдячних. І ті, хто дякують за свої проблеми, у них є більше шансів вийти з цих проблем, чим ті, які постійно нарікають на ту проблему. В таких людей є шанси вийти. Утішайся Господом, і Він виконає всі прохання твого серця. А до ропотників Бог не благоволить. Це ропотники вічно недовольні, для яких приготовлений морок вічної темряви. Я думаю, брати і сестри, як кажуть люди, собі не бажаю і вам не бажаю. Морок вічної темряви. А для того, щоб так не сталося, не нарікаймо. Просім Бога сили. Боже, дай сили дякувати Тобі за свою долю. Амінь.